Хоче обслужену А7. Не на халяву, але машинка класна. Давайте розповім, що за автомобіль. Автомобіль мого водія Діми. Значить, Окташка, 2017 чистий рік, жодного фарбованого елементу, в дуже гарній комплектації і, в принципі, буквально там 12 чи 15 тисяч тому повністю сервісована машинка була. Нічого, 13 тисяч тому. Нічого зараз по ній робити вам не буде потрібно. Давайте пройдемось детально. Що це за автомобіль? Значить, це Octavia A7, 2017 рік, повний привід 4х4. Автомобіль має 2 літра дизель 135 кВт, тобто самий класний, такий як на Audi RS. Має автоматичну коробку передач, мокрий робот DSG DQ 250. В комплектації у нас топова оптика для цього року Octavia. У нас є адаптивний круїз-контроль, тобто функція попередження про зіткнення, адаптивний круїз-контроль. Автомобіль має систему утримання і сигналізування про покидання смуги руху, передній та задній парктрон, безключовий доступ, система моніторингу сліпих зон, Алькантара салон, 193 тисячі пробігу, складання, регулювання, підігрів дзеркал також присутній в автомобілі. Ну, навігаційна система, автозатемнення, ці всі речі, я думаю, розповідати не потрібно. Підігрів двох передніх сидінь, така у нас акустика. У нас є мультикермо шкіряне, звичайно, електропривід кришки багажника. Автомобіль вже затонований. Ціна її 17 400 доларів цієї автівки. Давайте, є фаркоп також. Зараз покажу: електрокришка, камера присутня, коврики, все в комплекті віддається разом з автомобілем. Шторочка є. Тут у нас такий коврик гарний, гумовий, красивенький. Значить, що по автомобілю робити? Нічого. Ну, в принципі, робити нічого не потрібно. Чому? Тому що тут замінено 13 тисяч тому комплект ремня ролика ГРМ, комплект помпи. Також поставлені нові передні стійки, нові гальмівні диски, нові колодки передні, задні колодки також нові. Була повністю ревізія муфти Haldex з заміною цього ситечка в муфті Haldex. І також задні, до речі, гальмівні диски теж фактично нові. Тобто олива в Haldex замінювалася два рази для того, щоб один, ну, так Діма вирішив, все замінив. Помпа, ремінь, це все замінено. Автомобіль, в принципі, вкладень не потребує жодних. Можливо, якщо не будете торгуватися, ще й віддасть на неї і літні колеса. Дивіться, Чим плюс? В чому плюс цього саме автомобіля? Ну, по-перше, він не фарбований, він 17-го року, він повноприводний. А в ньому, до речі, ще і стоять проставочки 2 см. Тобто ви маєте повноцінний скаут, але без оцих обвісів. В нього класна комплектація, в нього не потрібно платити першої реєстрації, першого обліку, 3% пенсійного фонду, нічого платити не потрібно. Тут перша продажа цього року. Автомобіль повністю сервісований. Тобто, навіть якщо ви знайдете десь цю Октавію на 500 чи на 600 доларів дешевше, то я думаю, такого ТО ви її ніколи в житті за такі гроші не зробите. Тут автомобіль повністю рейсовий, ви сіли і поїхали куди вам потрібно. Жодних вкладень вона не потребує. 17 300 ціна на віддачу. Якщо без торгу, літня гума буде йти з нею в комплекті. Цікаво, набирайте по телефону. Ну, я думаю, що хто шукав з моїх підписників собі Мегана там 19-20 року, чи ще хтось там. От у нас зараз є замовлення на Меган 20 рік. Друзі, ну це набагато цікавіший варіант. Чому? Тому що і повний привід, і 2 літри, і мокра коробка. Тобто тут є всі ті параметри, які можуть бути в Мегані. Тобто і підігрів сидінь, і повний привід, і проставки, і сервіс ходової, і автоматичне дальнє світло ще також тут є, і смуга руху, і дістронік, безключовий, і електрокришка. Все є, і ціна тут, в принципі, я вважаю, що для цієї комплектації лояльна. Ковриків купувати не потрібно, лежить 3D EVA, і робити нічого не потрібно. Автомобіль в прекрасному стані. Затонований, зроблений. Все повністю цікаво, набирайте по телефону. Телефон в описі до відео. Їхати нею одне задоволення, 135 кВт. Їде вона дуже весело, ця автівка. Прямо один кайф. Ну, я вам скажу, що вона по кліренсу така, знаєте, кайфова. Нею можна навалювати і навалювати. Можливо, що би я для себе ще зробив, я би кокпіта, напевно, сюди поставив би. За 500 чи за 700 доларів, скільки там зараз кокпіти вартують. І вже був би взагалі топчик за топчик машинка. Тут боліро, середня магнітола по ній так у нас є. У нас бездротової зарядки немає. З нюансів потертості є на оцій ручці, друзі. Ну, але якби це неминуче, тому що вони тут, ці ручки досить таки делікатні на цих автомобілях. Цікаво, набирайте.